Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Слона в холодильник.
Я знаю. Відкрити холодильник, покласти слона, закрити холодильник.
Добре, а як покласти жирафу в холодильник?
Відкрити холодильник, витягнути слона, запхати жирафу, закрити холодильник.
Правильно. Цар Лев скликав всіх звірів. Один звір не прийшов. Хто?
Жирафа, бо вона була в холодильнику.
Та жирафа, бо вона була в холодильнику. Добре. Отже, я людина?
Ні.
Я тварина? Я реально існую?
Так.
Персонаж.
Тваринка?
Ні.
Мультяшний персонаж?
Так.
Я військовий такий войовничий?
Ні.
До покемона нічого спільного не маю?
Ні, ні.
Добре. Я не Вінні-Пух?
Ні.
Я маю взуття на ногах?
Так.
Як, у якої фірми взуття?
Габана. Лабутени.
Лабутени? Я, я ж лабутени ношу. Я кот в сапогах? Я що, я точно герой? Я та група хлопців, що танцює на лабутенах? А хто я?
Ви жіночого роду. Ви дівчина, дівчина.
Я дівчинка? Я на лабутенах, мені вісімнадцять. І, і я зелена?
Ні.
Я...
Ви ведете світський спосіб життя.
Я Катя Осадча. Перша літера мого імені М. А? Б? Вау! Я на лабутенах на ім'я Б, на, на ім'я моє на Б починається я. Б, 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 Б. Хто я є? Красиве на Б. І ще й дівчинка. Ну я не попелюшка. Я в шоці. На Б. На Б.
Попелюшка хіба.
Я бабелюшка. А то на Б. Добре, я закінчив школу багато років тому. На Б. Дівчинка на лабутенах на Б. Б. Я що, Барбі чи що? А чого ви мені про Кена нічого не сказали? А, я...